Сьогодні помітила, мій маленький кактус вирішив пустити бутончик. Зараз хочу вам його продемонструвати. Такий маленький. Тепер буду слідкувати кожного дня, щоб показати, як він розвивається. І поряд ще один червонястий проблиск, мабуть, теж буде бутон. Який же він маленький, цей кактус. Ось масштаб величини цього кактуса. Але в нього вже достатньо хороший вік, він старий. Ну як, років вісім, мабуть, у ньому. Вони великі не ростуть. А квітка яка красива. Надіюсь, що це буде видовище достойне уваги.